Днями українці Сполучених Штатів попрощалися з людиною, яка протягом свого життя боролася за визнання України та її незалежність. Роман Купчинський, багаторічний директор Української служби радіо «Свобода», помер на 66-му році життя після важкої хвороби. Як ветерана В'єтнамської війни, командира стрілецького загону, Купчинського поховали на Арлінгтонському військовому цвинтарі. Разом з іншими останню шану Роману Купчинському віддала Мирослава Гонгадзе.
Романа Купчинського ховали з військовими почестями на Арлінґтонському кладовищі. Родина, друзі та колеги прощались з людиною, яка стала героєм для двох країн – Сполучених Штатів та України. Вже після смерті до його чисельних військових нагород додалась ще одна. Посмертно Служба безпеки України нагородила Романа Купчинського хрестом доблесті за його внесок у справу становлення та розбудови України. Роман Купчинський розпочав свою проукраїнську діяльність ще задовго до того, як у світі почули про такий народ, як українці. Як розповідають його колеги та друзі, активісти українського руху, ніхто тоді на Заході навіть не замислювався над тим, що у середині Європи існує 52-мільйонна нація без держави. І понад 20 років свого життя Роман Купчинський присвятив тому, щоб поширити знання про Україну серед політичної та дослідницької еліти у світі.
В 80-х роках, коли він був президентом так званої Prologue Research Corporation, кожного дня він мав, його ціль була, що я можу для України зробити сьогодні, щоб була незалежність, щоб була свобода, щоб українці могли виявити своє українство і духовно, і по літературі, і в політиці. Я думаю, що дійсно Роман Купчинський дуже допоміг, щоб оформити це знання і бачення, що це є Україна.
Після завершення проєкту «Пролог» на початку 90-х Роман Купчинський очолив українську службу «Радіо Свобода».
За керівництва Романа Купчинського ми увійшли у цифрову епоху. Він відкрив український корпункт, він збудував мережу українських журналістів, він також знайшов партнера. І ми були одна із перших радіостанцій «Свободи», яка мала солідного, гарного партнера FM-станцію. Це була Радіо Довіра. І ми тоді мали шестигодинну програму, яку слухали всі українці.
Він продовжував свою роботу на користь України і після того, як пішов з керівництва «Радіо Свобода». Останніми роками Роман Купчинський працював головним редактором звіту про організовану злочинність та корупцію, у якому багато писав про корупцію в Україні та став експертом з питань корупції в енергетичній сфері, до якого дослухались урядовці та законодавці не лише у Вашингтоні.
Він майже як одноосібна армія воював проти корупції в Україні. Він розумів, що це за велика проблема. Це страшна ракова пухлина, яку поки що ніхто не зумів викорінити.
Його, ймовірно, це цікавило, я думаю, з державницьких позицій, як людина, котра була членом діаспори, він все ж таки болів і переживав за Україну, і він бачив в корупції схеми, котрі можуть підривати суверенітет України.
Але Роман Купчинський переживав не лише за становлення держави Україна.
Він завжди вірив у першу річ, що ми називаємо human rights, права людини, а друге – незалежність України. І щоб не тільки держава була технічно свобідна, але щоб нарід мав свободу.
Ми втратили відважну людину, справді відважну людину, людину, яка не знала страху, і людину, яка вміла говорити правду.
Смерть Романа Купчинського стала глибокою втратою для друзів, колег та суспільства. Вона залишила сиротою його єдиного сина Маркіяна, якого Роман виховував самостійно після того, як померла у ранньому віці його дружина Оксана. Але, хоча Роман пішов з життя, його дух пошуку правди та патріотизму залишається з нами. А у серцях колег та друзів Роман залишиться вічно живим, завзятим, дотепним і великодушним. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.